Привіт, друзі! Сьогодні ми знову зустрілися з вами, щоб продовжити нашу постійну рубрику «В гостях у виробника». Ми запрошуємо вас у світ тваринництва, щоб побачити, як відбувається процес утримання телят. А також дізнатися, як сучасні технології допомагають отримувати високоякісне маяківське молоко гатунку екстра. Доброго дня, Богдане Володимировичу. Ми отримаємо чисельні запитання від наших споживачів, як відбувається процес утримання тварин на власних фермах агрофірми і що робить продукцію такою особливою.
Ми раді вітати наших глядачів на сучасній молочно-товарній фермі «Годувальниця два» у місті, де поєднуються традиційні методи ведення тваринництва з найновітнішими технологіями для забезпечення оптимальних умов утримання наших тварин.
Так, це дуже цікаво. Богдане Володимировичу, поділіться з нами деталями та розкажіть, в яких умовах утримуються та народжуються тварини.
У нашому молочно-товарному комплексі щороку з'являється на світ дві тисячі телят. І саме тут розпочинається їх цікаве життя.
Розкажіть нашим глядачам, що є важливим у перші тижні життя молодого поголів'я.
Важливою складовою життя наших телят є їх годівля. Це досить трудомісткий процес, який потребує значної уваги спеціалістів. Розпочинається він з випоюванням телят молозивом високої якості, яке ми зберігаємо в банку молозива. Потім за допомогою молочного таксі відбувається точне годування, яке забезпечує швидкий ріст молодняка.
Богдане Володимировичу, наші споживачі цікавляться, якими кормами годуються тварини, які підростають.
Гарне питання, Олександре. Але однієї відповіді тут буде замало. Запрошую вас поїхати зі мною на екскурсію до наших маяківських полів. Вже сьогодні ми закладаємо основу для майбутнього корму наших телят та корів, вирощуючи кукурудзу на силос, яка стане важливою складовою раціону наших тварин. Також важливими компонентами годівлі є сіно багаторічних трав та вироблений на власному заводі комбікорм із власно вирощених зернових та технічних культур на полях нашої компанії.
Тепер зрозуміло, що завдяки натуральному харчуванню маяківські телята так швидко ростуть та мають високий рівень продуктивності.
Так, Олександре, ви маєте рацію, але окрім якісних кормів, важливим компонентом у повноцінному розвитку телят є умови їх утримання. Побачити все в деталях ми зможемо на комплексі, де на вісімдесятий день від народження телят розпочинається новий етап їхнього життя.
Богдане Володимировичу, наші споживачі вже переконалися, що за маяківськими фермами спеціалісти роблять все для того, щоб телята росли здоровими і міцними. Розкажіть, які технології утримання ви використовуєте?
Перш за все, для молодих телят важливий простір. На нашій фермі ми утримуємо тварин у великих, світлих і чистих групових загонах на глибокій підстилці із житньої та ячної соломи, а прибирання проводиться регулярно новою механізованою технікою – тракторами. Для дійних корів приміщення обладнані оновленою вентиляційною системою, яка забезпечує постійний потік свіжого повітря, підтримує оптимальну температуру і вологість, дозволяє уникнути накопиченню шкідливих газів та забезпечує здорову атмосферу для наших тварин. Для годівлі ми застосовуємо триолети – сучасні кормозмішувачі, які автоматично розподіляють корм по всьому приміщенню. Ця технологія дозволяє забезпечити тварин збалансованим харчуванням у будь-який час доби, що сприяє їх здоровому росту та розвитку.
Оце так екскурсія. Я впевнений, що наші споживачі також приємно здивовані масштабами комплексу і злагодженої роботи новітньої техніки і спеціалістів.
Дякую, Олександре. Ми завжди раді ділитися з нашими споживачами всім тим, що робить нашу продукцію якісною та особливою. Ми віримо, що відкритість та прозорість сприяють кращому розумінню нашої праці та повазі до неї.
Наші споживачі вже переконалися, що на маяківських фермах спеціалісти роблять все для того, щоб телята росли здоровими і міцними. Друзі, якщо вам сподобалась наша екскурсія і ви хочете дізнатися ще більше про те, як ми працюємо над тим, щоб ви отримували найкращу продукцію, підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте лайки та пишіть свої питання в коментарях. Ми з радістю відповімо на них у наступних випусках нашої рубрики «В гостях у виробника». До нових зустрічей!